Завжди готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки ДТП, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Запорізькі рятувальники вже не вперше з початку війни отримують допомогу від благодійників. Днями медична служба обласного управління отримала автомобіль швидкої допомоги і медичне обладнання, яке зібрали іспанські волонтери, пожежні і лікарі.
Іспанська асоціація волонтерів надала нам дуже дорогоцінний подарунок у вигляді автомобіля і медичних препаратів, повна машина всього-всього, що можна тільки побажати на цей момент. Це дуже важливо для нашої служби і для людей, яким ми будемо надавати допомогу.
Запорізькі рятувальники впевнені, швидка допомога полегшить ліквідацію наслідків ворожої агресії в Україні і висловлюють подяку за постійну підтримку волонтерам та іноземним колегам з екстрених служб.